Всім привіт, мої хороші! Сьогодні я приїхала знімати відео до своєї бабусі. Сьогодні ми з нею приготуємо улюблену страву хюррем султан. Це будуть перепілки в гранатовому соусі. До речі, моя бабуся також знімає відео на YouTube, посилання на її канал буде в описі під цим відео.
Друзі, всім привіт!
А ми починаємо готувати. І так, нам для цього буде потрібно це. Ми взяли 4 перепілочки, гранатовий соус, яблучний оцет,
Чотири зубчики часнику, апельсинчик, граната.
ще мелена кориця нам потрібна і чорний перець. Так, тепер зараз маринуємо, починаємо маринувати. Нам потрібно натерти часничок і апельсинову цедру.
Так, що я маю робити? Давай тобі буду допомагати.
Давай ти часничок, а я апельсин. Я пам'ятаю, коли я була маленька, по 1+1 дуже часто йшов чудовий вік.
Він і зараз іде в даний момент.
Ми дивилися всі, нам дуже подобалось. Ти, мабуть, всі серії передивилася, бо я...
А я вже, звичайно, дивилася, всією сім'єю дивилися. Хочеться щось смачненьке приготувати, щоб не дуже зациклюватися на цій всій обставинах, скільки того життя, що хочеться щось смачненьке, відвліктися.
Ну, для мене взагалі, коли я їм щось смачне, в мене аж настрій, знаєш, як гормон щастя якийсь
Правильно, гормон щастя. Так, я з часничком справилася.
виробляє. Я, в принципі, думаю, досить цедру цю натирати.
Досить, да, до білого потрібно. Я, друзі, такого блюда ще не знаю. <laughs>
Я один раз пробувала перепілки, я їх замовляла в ресторані в грузинському, мені вони дуже сильно сподобались, але вони були просто запечені не без гранатового маринаду. Тому ти перепілки їла взагалі?
Мабуть, що ні. Я на один їх вид, ну, якось не внушають довір'я.
Довіри.
Довіри, не внушають довіри.
Такі маленькі. Зараз покажу вам ближче ось.
<laughs> Ну що, курочка як курочка, тільки зменшена. Попробуй втричі.
Тричі. Так, зараз перепілки ми перекладаємо до глибокої тарілки, щоб їх замаринувати, бо їх потім ще на 2 годинки потрібно відправити в холодильник для маринаду.
Ага.
Так, цю тарілочку прибираємо. Так, до миски ми додаємо 1 чайну ложечку кориці. Не повну, без гірочки, щоб не сильно багато було. Ось так. І посипаємо наші перепілочки. Потім додаємо цедру апельсину, яку ми натерли, чесничок Чайну ложечку меду додаємо, поливаємо. Даємо чорного перцю і солимо. Поливаємо трішки оливковою олією. Все я роблю на око, ну приблизно чайну ложечку. Перемішуємо між собою, гарно розмазуємо маринад.
Недарма це була улюблена страва Роксолани.
Я взяла харчову плівку, зараз накриваємо нею нашу мисочку і відправляємо в холодильник. Відправляємо маринуватись в холодильник на 2 годинки, а для вас ці 2 годинки пролетять ось так. Все, 2 годинки вже пролетіли.
Будемо виложувати наших перепілочок в деко на пергамент
Ну.
із силіконовим покриттям. Путалася. Ей, получиш! Зараз цим деком дам тобі. Сюди посажу. Ці перепілки вже зачахли там. А ну, сука, не сольоне.
Давай.
Солить їх треба. Помішаєш потім, поняла?
Ну, так.
Це хоч соль. Фу, соль. Якби так готували перепілки Роксолані, так як ми готуємо, то вже б їх давно утопили.
Нас би вже й стратили.
Втратили б точно. І будемо виложувати наші перепілочки. Чи ти смієшся? В деко, на пергамент. Блядська душа. Будемо виложувати наші перепілочки на деко, на силіконізований пергамент, щоб вони не пристали.
До речі, перед цим ми вже розігріли духовку на 200 градусів. Сподіваюсь, вони гарно промаринувались. Давай чесночку тут їх доложу так. Зараз ми їх будемо випікати 20 хвилин, а цим часом приготуємо до них гранатовий соус.
Смакота буде.
Так, тепер готуємо гранатовий соус. В каструльку виливаємо 2 склянки гранатового соку, даємо 2 чайні ложечки меду і 3 чайні ложечки яблучного оцету.
Нам потрібно на середньому вогні довести цю суміш до кипіння, потім вогонь ми зменшуємо і варимо ще хвилинок 7-10. Так, вже потрохи доводиться до кипіння, я його перемішую, зменшую вогонь і залишаю доварюватись ще хвилинок 7-10, як було сказано раніше. Так, пройшло 20 хвилин, і тепер ми змазуємо наші перепілочки нашим гранатовим соусом і потім допікаємо їх ще хвилинок 15-20. Так, ось такі перепілочки я дістала з духовочки, запікались вони у нас 40 хвилин. Зараз я їх хочу прикрасити так, як любила Роксолана. Я підготувала собі гранат і м'яту. Так, у нас ще трішечки залишилося гранатового соусу, і ми маємо ним змазати наші перепілочки тим, яким вже залишився, щоб був ще більш такий виразніший смак в цих перепілочок. Соус дуже цікаве поєднання гранатового соку, меду і яблучного оцту. Я такого ще ніколи не чула. Навіть реально цікаво спробувати, що це за смак.
Зараз будемо пробувати на смак.
Так, просто настільки гарно виглядає. Так.
І швидко приготувалися.
Чесничок дуже швидко. І пахне чесничком, апельсинкою.
Да. Взагалі була жінкою дуже вишуканою, як ви знаєте.
Ну, українка.
Українка, одне слово.
Друзі, дякую, що були з нами. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на мій канал, на канал моєї бабусі. Посиланнячко буде в описі під цим відео. Ну і пишіть, як вам такий формат відео, як вам такі рецепти, чи подобається вам таке. Ми з вами не прощаємось, а кажемо до зустрічі в нових відео.
І я, друзі, дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватись, готуйте. Нам смачного, вам смачного. На все добре. Доброго вам всім здоров'ячка. Смакота!